Війна відібрала у нього найдорожче. Олександр Пипа з Донецька один виховував трьох дітей. Його старшого сина вбило серед обстрілу. Двоє інших дітей живуть у нелюдських умовах. Уламок снаряду пробив дах їхньої квартири. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Олександр Пипа поховав сина рік тому.
Там не уберешь у себя.
Андрієві було 18.
Хороший, как говорится, война забрала.
Хлопець із друзями втрапив під обстріл.
Все его уважали, и девчонки, и друзья, и взрослые. Уже такой веселый, прикольный. Хорошие ребята были. Ну, как говорится, война забрала.
Тоді поранило п'ятьох та двох убило. Разом з Андрієм загинув 14-річний Данило.
Вместе, ну, в одной оградке. Вместе учились, как говорится, в одной школе.
Олександр показує місце, де торік восени загинув його старший син. Це стадіон школи номер 63 в Донецьку, неподалік аеропорту. Тоді був так само сонячний день. Хлопці грали у футбол. Обстріл почався зненацька. Минув рік, утім батько досі не може стримати сліз, згадуючи той день.
Ну, я был на работе, начался обстрел. Вот. Пришел домой, ребята прибежали, сказали: дядь Саша, держитесь. Я туда побежал, не знаю, как я туда бежал. Пришел и все, шок, паника. Сразу не мог понять, что лежит Андрюша, старший мой сын, и друг Максима, 14 лет, Данил.
Пережити страшну трагедію чоловікові допомагають діти. У нього залишилася 17-річна донька та 15-річний син. Батько дуже боїться втратити і їх.
Сын постоянно со мной. После трагедии.
У квартирі, де мешкає родина, вибиті вікна та пробитий дах.
Ну, это у нас детская. Здесь, конечно, висели ковры такие детские, красивые. Вот. Ну, после бомбежки вот это вот осколками побило.
И сейчас течет все, да?
Да, течет вот это вот. Сейчас, когда на мороз, нет, но когда оттепель, начинает капать, вот тут тазики, все тут подставлено.
У квартирі дуже вогко та холодно, зігріваються газом. А щоб на голову не лилося, Олександр вигадав ось таку конструкцію.
Дождь идет, оно все сюда течет, а потом тут дырка есть, и по ниточке вот сюда, в тазик, все стекает, течет.
Чоловік 15 років працював на залізничній станції. Зараз охороняє ту саму школу, на стадіоні якої було вбито його сина. Іншої роботи немає, а дітей потрібно годувати. Підтримують продуктові набори гуманітарного штабу.
Если вот это все бы покупать, наверное, денег бы не хватило.
За підтримку Олександр вдячний Рінату Ахметову.
А Ринату Леонидовичу большое спасибо, что помог Как правильно сказать, при захоронении ребят, ну, помощь в похоронах. Спасибо ему большое, и помощь он денежную выплатил. Вот, ну и помогает продуктовыми пакетами.
Олександр, як і решта мирних мешканців Донбасу, чекає лише одного – миру, щоб не гинули діти. Тетяна Блінова, Данило Кирєєв, «События», канал «Україна».